О, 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 опускає, опускає. Назар! Покльовка. Цілий горох. Тупо катаний. Такий варений, катаний горох. Кай, тяни, потікай, тяни, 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 сину, тяни. Ага! Ото ми з сином риби лапануло. Сину, є? Друзі, всім привіт, вітаю вас на каналі. Ось і ми виїхали на відпочинок з сином, на риболовлю. Вітер капець, звісно, шпарить, як не знаю, метрів десять на секунду лупашить, але ми лапаємо гарненьку рибку. Рибку вже лапаємо гарненьку линочки. Син зараз старається нам березки трошки. Ми тако хочемо, знайшли гулячку, уху зараз варимо. Злапали пару гарненьких линочків, хочемо зараз уху зварити з линочка. Посидіти з синочком, відпочити. І ще двоє суток, сину, будемо рибалити, да? Зараз вечором вам покажу вже туди-сюди, на що я рибалю, на що я ловлю, на що клює, на що не клює. А зараз, поки в нас обід, ми приїхали вчора, закормився я гарненько горохом. Закормився горохом, подкормив, зранку було пару карасиків, зловили пару линочків хорошеньких. Зараз ми зваримо юшечку, пообідаємо. Ну так якби як пообідаємо, вже буде вечеря в нас. Повечеряємо і під вечір вже будемо рибалити. Ну що, друзі, отак. Вітер, коротше, наш шторм, можна сказати. Наш, друзі, шторм. Ми рибалимо, ми стараємося щось гарненьке піймати. Сину, дивись за багаттям, добре? Дивись за синочком. Я тут друзям покажу, що в нас там є по прикормці, що по наживці, що ми наживляємо, що ми закидаємо, як ми рибку тягаємо. Що, друзі, вітер дуже-дуже вітер великий. Дуже вітер великий. Метрів вісім на секунду, сім. Типу, ну зараз в обід. Зранку менший. Коротше, у мене таке, стоїть чотири, типа, два йде флети, два убійця карася. Е, все горохова мастирка, опариш. Горохова мастирка опариш і горох цілий. Цілий горох, тупо катаний. Такий варений, катаний горох. І все, тут у мене флети та все остальне. А синочкові закинув, він вчора вечором зловив одного линочка і карась, карасика. Він закинув собі тупо всі пружини. В його стоїть три пружини, четверта в його стоїть фідерна одна е, оснастка. То він теж йому замішав прикормочки, закинув. Ото він вчора зловив під вечір одного карасика. Ні, вчора зловив під вечір одного линка, а сьогодні в день карася. Я їм допомагав. О, дивись, знову покльовочка, покльовочка, я бачу вже. Бачите? Оце була покльовочка, блін. Підтягує. За... О, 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 опускає, опускає. Назар! Покльовка, блядь.
Е, давай, давай, тяни, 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 почекай, тяни, почекай, тяни, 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 сину, тяни. Е, дзвоник, давай бігом і тяни, не опускай лесочку, давай тяни. Котику гарненько брало. Тяни, не, нічого не зважай, тяни. Гарно все є, добре. Бач? Дай я на тобі зеленку цю заберу. Тяни, ти, ти, ти тяни, тяни, не опускай, слабину лески не давай. Тяни, дивись, спіга не лупани ще. Як йде, так і тяни. Дивись помаленьку. Не вивалюй, наважуй. Почекай, ну, бо я бачу, там, певно, файна риба, бо я бачу, чекай, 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 воно тако підважуй трохи, давай. Підходь вперед, ти вже крепко, ти вже крепко, сину, зайшов назад. Підкручуй. Давай, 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 навалюй, давай. Давай, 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 давай. Дивись. Бачите, ні? От вам ще один доказ. От у сина, ри... <laughs> сина вудочки, він закидає убійця карася. Глянь, які карасі. Дивись, навіть я таки не лупашу. А він лупашить. Сину, як тобі? Класно, ні? Супер?
Да.
Дивіться, який карась. Сину, покажи, якого ти карасика зловив гарненького. Оце обідній карасик. Дивись, два часа дня, а син тягнув. Подиви, який він хвіст погризений, хтось його гризло, яка щука. І син лупанув карася. Вчора вечора, поки я ходив на сома, поки я ходив на сома, не ставай, сину, на доску, бо ще впадеш. Ставай так. Поки я ходив вчора на вечір на сома, то син ще ленка втягнув. Дивись, такого сачка, типа, опускай майже в садок, в садок опускай, отак. О, і викидай. Молодець. П'ять балів. Мій рибачок. Все, друзі, рибалимо. Ось такий мій рибачок є, мій хорошенький маленький. Не крепко хоче з батьком їздити на риболовлю, але як вийде, то вже рибу тягає ще більше мене.
Так що приїжджайте на Чебені, тут карпи, карасі і е, линки ключ
Да, точно, друзі. Коротше, хто бажає, то приїжджайте. Але саме головне за собою прибрати сміття. Ми сьогодні приїхали, ні, ми вчора приїхали. Скільки, скільки вчора, сину, було сміття? Ось скільки вчора було сміття?
Вчора було валом салфетки, бутилки, е, мусори, там, фантики, салафанчики, багато чого.
Коротше, ми вчора мішок сміття позбирали, всякого, бутилки, все остальне, поки приїхали, сіли, то ми вчора мішок сміття позбирали. Що, друзі, прибирайте за собою, перед собою, за всіма прибирайте, тоді відпочивайте. І рибальте, відпочивайте, буде все класно, все супер. Да, синулька?
Все, підписуйтесь на канал.
<laughs> Да.
Це буде.
І лайк такий жирний ставте, да? Точно. Ми сином рибки на лапу. Сину, йди ну диви, давай ну, сачка будемо дивитися. Тримай ну. Будемо викидати, зараз дивитися, яку ми рибку зловили в ці дні. А ну, друзі, тако на бік перевертай, висипай, щоб побачили нашу рибку. А ну, ну, ага.
Наші лини й карасі. Що вам? Як кльов? Ну, подлящики то таке, я зразу їх кидаю, бо то таке то не рибка. Показуй, сину, які ти лини, які карасі ловив.
Волини. О, я, ми з батьком зловили цього, а я зловив цього карася і цього карася.
Бери в руки, покажи, які лини великі, сину. Бо таранька то таке, то типа дріб, то дрібноті, друзі, то дрібноті ще. А то дивіться, які лини файні.
Не підходь.
Карася, блін,
Ну, який?
навіть попалася файна краснопіра, гляньте, яка крута. Ну, линочки зачотні, гляньте, які линочки, бля. О, ось така рибка класна. Раз лин, два лин, три лин, чотири. Є скільки карасів? Раз, два, чотири карася. Є яка рибка, сину. Ми з тобою за два дні налапали трохи, ні?
Ага, да.
Хватить. Диви, ну вже в нас і таранька буде, і жаранка. І навіть, і навіть карасики в печі можна буде запекти такі гарні, дивіться, які.
І копченка.
Ото вчорашній Назаровий карасик, дивіться, який класний карасик.
Ні, мій там, мій інстаграм.
Крутий який класний. Зараз будемо змотувати, вже не клює. Зараз приїдемо на пляж, покупаємося з синочком, да? Як тобі подобається риболовля?
Да.
Все, друзі, лайк ставте, ставте лайк.
Приїжджайте на Чебені.
Друзі, поки додому <laughs> їхати, то ще вирішили заїхати сюди до пляжу, до бара, ще покупатися, бо так затишно, так гарненько, спокійно, бо там вітер аж голову знімає. То ми вирішили приїхати сюди, ще посидіти дві годинки, покупатися собі, відпочити ще чуть під, перед дорожкою, покупатися, пообідати нормальненько і вечором поїхати вже додому. Поки ще рибка жива в мішкові, типа, ще поки не здохла, то у нас є ще дві годинки часу покупатися, поїсти щось салка, дивіться, які тут линочки. В роті аж тає. Клас. Зараз буде глибоко, там буде глибоко. О, все, глибина. Бачиш, далі глибина. Дивись, я тут стою, дивись, а далі вже глибоко, капець, я ззаду не стою. Різко, типу, йде глибина. Купайся, сину, поки водичка є. Вона